Всім привіт! Я нарешті на Pitti Fragranze дві тисячі двадцять три у Флоренції. Я сподіваюся, що ми тут з вами зараз щось подивимось неймовірно круте. А, як мінімум, Obvious бренд, Molinard, The Different Company – це те, що я от вже зараз хочу затестити.
I'll be right behind you, a hawk in the tree.
Аромати брендів Obvious, Molinard, Franck Boclet, The Different Company, Miller Harris, Goutal та багато інших були представлені локальним італійським дистриб'ютором компанією Olfattivo. Ми мали можливість затестувати всі новинки цих брендів, але, на жаль, навіть для байерів не були доступні е, семпли цих ароматів. Хоча, насправді, ми дізнались багато цінної інформації від представників дистриб'ютора. Наприклад, те, що аромат від бренду Miller Harris Fountain Dusk наразі вже є знятим з виробництва. Новинку від бренду Goutal аромат про ірис Étoile de Nuit я вже хочу собі в колекцію. Це дуже красивий ірис. Обожнюю. А далі ми зустріли наших друзів бренд Pernoire з презентацією свого бренду.
Hi guys, welcome to our booth. So my name is Nico and I'm one of the co-founders of Pernoire. So we are a Swiss perfume house. Everything is made in Switzerland and we are known for very long-lasting, intense perfumes. And um, yeah, we try to find the rarest ingredients, put them all together and create beautiful, beautiful perfumes.
Повну версію презентації я покажу в наступних відео. Перший день виставки минув дуже швидко, тож наступного дня ми зразу завітали в корнер Essential Parfums, де нас вже чекала новинка від цього бренду Patchouli Mania, аромат, старт продажу якого буде лише через місяць. Всім привіт! Сьогодні другий день на Pitti Fragrance. І я вже маю для вас нереальну новину, адже Essential Parfums в цьому році запускає новинку. Це Patchouli Mania, який вже їде зі мною в Україну. Так-так, ви все гарно розчули. Перший флакон цього аромату вже в Україні. Другий день виставки також був дуже насичений, багато крутих парфумів від брендів Vertus, Binet-Papillon. Це, до речі, дуже крутий нішевий французький бренд, і я на виставці вже придбала собі номер п'ятнадцять. Молодий італійський бренд Rhizome. Вони позиціонують себе як аромати для молодих людей, дуже класні, яскраві молекулярні аромати і дуже приємний власник бренду.
Naso di rasa – італійський парфумерний нішевий бренд. Аромат Есмеральда – це просто топ. Обов'язково запишу окремий огляд цих брендів. А це неймовірно красивий сицилійський бренд Ciatu. Лише подивіться, як вони презентують свої аромати.
For you?
Yes, uh, green.
Which? Green.
Uh, Каліса.
Okay. Galiza. Okay.
Угу. Це бренд Ciatu, і вони наносять, дякую, аромати на такі шалики, дуже класна презентація. Ми тут в повному захваті. Сподіваємося, цей бренд стане в Україні. Нам він дуже сподобався. За неповні три дні на Pitti Fragranze ми зустріли неймовірно круті аромати з різних країн Європи. Це Італія, Франція, Нідерланди, Швейцарія, Німеччина, Туреччина. Неймовірно круті аромати з різних країн. А зараз я хочу вас познайомити з нашим румунським сусідом. Це бренд Calaj і його харизматичний власник і парфумер цього бренду Флавіус Калай. Всім привіт! Сьогодні в мене чудовий гість з Румунії. <laughs> І я вітаю Флавіус. Please tell us more about your company.
Hi, I'm Flavius Calaj, the owner of Calaj Perfume Brand. I'm from Romania, and um, I don't know what to say more. Ask me if you want something to know.
Uh, please uh, tell us about the perf- perfume. Uh, the main component is not an alcohol.
Ah, yes.
<laughs>
Uh, I created a perfume, call it the Last P H, which is the only one perfume in the world who have inside not um, the traditional uh, perfume alcohol, but uh, it have inside palinka. Maybe you know palinka.
Wow. Yeah, we heard about it.
It, yeah, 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 yeah.
<laughs>
It's a traditional beverage from Romania made uh, from plums. I say right?
Yes, of course, we have sliva.
Plums, yeah, plunia, yeah.
For in Ukrainian, it's sliva.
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 Rakia.
Yes.
Rakia, rakia, yeah, rakia.
Yeah. Yeah. <laughs> We know. Тож повне відео нашого інтерв'ю з Флавіусом трохи згодом в наступних відео, і я обов'язково розповім вам про всі аромати цього чудового крафтового бренду.
В наступних своїх відео я обов'язково буду розповідати про всі ці нішеві, крафтові, неймовірно красиві бренди, наприклад, як Vesco Parfums. Всім привіт! Сьогодні третій останній день Pitti Fragranze у Флоренції. І сьогодні зі мною мій чудовий гість. Please.
Hi, hi guys. So I'm Christian Berta, one of the founders and perfumer of Wesker Perfumes.
Thank you very much. I, it was a great pleasure to meet you here on Pitti Fragrance. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і далі буде!